Друзі, якщо вам цікаві такі історії, підпишіться на канал, натисніть лайк і дзвіночок. Ваша підтримка дає сили створювати нові випуски, вони вже зовсім скоро. Пишіть у коментарях, про яку епоху чи таємницю ви хотіли б почути далі. А тепер поринаємо у нічну історію. Кажуть, що в Києві можна купити все. Можна купити прощення у святого Отця, можна купити меч у найкращого коваля, можна купити поцілунок чи сміх, але найдорожче, кажуть, тут продається душа. Я це знаю, бо вже півжиття приймаю у своєму домі тих, хто приходить втратити чи знайти саме її. Мене звати Степан Мовчан. Народився я на Подолі, там, де Дніпро щоранку пахне мокрою глиною, а повітря тягне димом від чужих кухонь і базарних сміхів. Мій батько робив вино і вірив, що людська честь дорожча за всі скарби. А я з часом навчився: честь у нашому місті – річ хитка, як весняний лід, і кожен з нас має свою ціну. Я господар дому, про який знає весь Поділ, і навіть ті, хто вдень кляне гріх на ринку, а вночі тихо стукає в мої двері. До мене приходять усі, і боярин із важким золотом, і купець, що повернувся з далеких країв, і молодий княжич, який шукає перших пригод. Тут шукають не лише плоті, тут шукають забуття, поради, а іноді й спокути. Мій дім – це особливий світ. Тут завжди тепло, навіть коли над Києвом виє сніг. Тут пахне свіжим хлібом, вишневим настоєм і дівочими парфумами. Тут сміються, сваряться, плачуть і мріють. Тут можна почути пісню про далекі села, плітки про княжих дітей і страшні історії з полювання. А ще тут народжуються ті слова, що потім змінюють долі. Бо жодна таємниця не лишається в стінах цього дому надовго, якщо за неї добре платять. Щоночі я залишаюсь наодинці з вогнем. Дівчата розходяться по кімнатах, гості вгамовують свої пристрасті, Марисія на кухні прибирає глиняний посуд і тихо співає стару пісню. У ці хвилини тиша тут особлива. Стукіт серця лунає сильніше, ніж кроки на дерев'яній підлозі, а тріск полін у каміні видається чи не найбільшою правдою у цьому домі. Я ніколи не думав, що моя робота стане для мене життям, але звикаєш навіть до найбільших тіней, якщо довго дивишся у ніч. Я звик бачити людську слабкість, звик до сліз і до брехні, навчився розрізняти, хто прийшов за любов'ю, а хто за секретами. А ще звик не вірити в кохання. Але навіть для таких, як я, час від часу приходить ніч, після якої все змінюється. Це була саме така ніч, тривожна і незвична у своїй тиші, ніби Київ сам завмер і чекав на бурю. У такі ночі не спиться. Дивишся у вогонь, згадуєш першу дівчину, яку так і не врятував від цього світу, Пригадуєш батька, який вчив мовчати, коли треба, і не мовчати, коли болить. Я знаю кожен куток цього дому, кожну тріщину у стіні, кожен шепіт у лазні. І навіть мені було не по собі, бо у такі ночі людина раптом усвідомлює: усе, що вона будувала роками, можна втратити за мить. Достатньо одного слова, одного погляду, однієї зради. Я не герой цієї історії, я просто господар місця, де правду не люблять, але часто шукають. Мені лишилося тільки прийняти цю ніч як сповідь, бо саме цієї ночі під тріск дров і далекі дзвони все змінилося. Сідайте ближче до вогню, я розкажу вам усе. Тут, де кожна душа має ціну, почалася моя найдовша ніч. Щоранку мій дім прокидається першим у цілому Подолі. Ще до того, як сонце підніметься над Дніпром і з базару потягне свіжим хлібом, у мене вже лунає життя. Я завжди встаю раніше за всіх. Звичка старого господаря. Першим ділом йду перевіряти дім. Чи всі двері замкнені, чи не пропав хтось із дівчат, чи не вкрали чого за ніч. Так само йду у двір, оглядаю дрова біля лазні. Це наше тепло й затишок. Особливо, коли вітер несе з лісу холод і сніг. На кухні вже порається Марисія. Вона сварлива, але чесна, її нічим не здивуєш. Знову твоя Ліда полоскала ноги в моєму казані, бурчить вона, кидаючи у вогонь тріску. Я тільки усміхаюсь. У нашому домі кожен живе по-своєму. Марисія перераховує шматки хліба, пильнує, щоб дівчата не забирали зайвого сала. А ще завжди знає, хто цієї ночі плакав, а хто сміявся. Від лазні тягне паром, запахи змішані, вишневий настій, старі трави, дівочий сміх. Там, де п'ять дівчат міряють свої нові сорочки і сперечаються, хто з них учора заробив найбільше, життя б'є ключем. Стефа, хитра, прудка, любить гроші і плітки. Їй, здається, нічого не страшно. Вона завжди приносить мені корисні новини, хто був щедрий, а хто лише обіцяв повернутися. Марія не така. Вона тихо спускається з горища, очі ще червоні від сліз. Я завжди помічаю такі речі, навіть якщо намагаюсь не звертати уваги. Іди посидь, випий настою, кажу їй м'яко. Сьогодні ти відпочинеш, вона киває, не сперечається. Є дівчата, що звикають до всього, а є такі, що так і не звикнуть. Я це розумію. Дівчата в лазні жартують одна з одної, одна підколює, інша ображається, хтось плескає по плечу.
У таких сценах усе життя нашого дому, сміх через сльози, ревнощі, плітки, сни й примхи. Ось одна з них знайшла в себе зайву монету під подушкою. Радість на цілий ранок. Інша журиться, що хтось з гостей забув їй обіцяний подарунок. Я проходжу коридорами, слухаю ці розмови і відчуваю себе сторожем у великому живому вулику. Часом думаю, всі ми тут граємо свої ролі. Я господар, дівчата, красуні й розрадниці, гості, царі і грішники. І кожен з нас має свою маску, за якою ховає правду. Марисія на кухні примружено дивиться на мене. Щось буде сьогодні, відчуваю, я лиш усміхаюсь, хоч насправді й сам відчуваю, щось у повітрі змінюється, а за вікном починається день. Десь удалині лунає спів півня, з річки долинає голос рибалки, а дівчата починають співати стару веснянку, доки вариться каша і гріється хліб. Тиша в домі триває недовго. Уже чую, як за двором стукають копита. Сьогодні гості будуть непрості. З такими треба тримати язик за зубами і вуха нашорошено, бо у нашому домі день завжди починається з дрібниць, а завершується великими таємницями. Справжній господар завжди відчуває, коли до його дому йде неспокій. Ще навіть не зазвучали копита у дворі, а вже все всередині насторожується. Дівчата стихають, Марисія затягує хустку міцніше, навіть повітря, здається, стає густішим. Я знаю цей знак. Зараз буде гість, якого краще було б не бачити. За кілька хвилин у ворота гримнули так, що вся хата здригнулася. Я мовчки рушив до входу. Переді мною стояв боярин Василь. Постать могутня, очі насторожені, обличчя, наче різане з дерева. Його знають на Подолі всі. У нього довгі руки і ще довші язики у слуг. Сьогодні він був не сам, з ним двоє мовчазних охоронців і ще хтось, схований у глибокому капюшоні. «Степане», киває коротко. Я відказую так само коротко. «Заходьте». Дім завжди відкритий для своїх. Василь зупиняється біля порогу, вдивляється у темряву сіней, мовчки кладе мені до рук маленький пакунок, загорнутий у брудне полотно. «Сховай!» І не став зайвих питань. Я не питаю, бо в нашій справі зайві питання – дорога до біди. Сховав пакунок у сховок за іконою, подумки рахуючи, скільки таємниць там уже лежить. «Мені потрібна тиша і твоя особлива кімната», – додає Василь, стискаючи пальці. Я киваю, даю знак Стефі. Нехай усе буде, як велено, свіжа постіль, настій, обережна дівчина. Вона розуміє з півслова. В таких випадках треба тримати язика за зубами і очі відкритими.
Провів боярина до кімнати на другому поверсі. Там товсті стіни, тяжкі завіси, вікно виходить на темний провулок. Саме тут, у нашому домі, відбуваються речі, про які краще мовчати. Тут ховаються від переслідувачів, тут відбуваються клятви, тут стискають руки ті, кому більше нікому довіряти. Василь сідає за стіл, просить принести вина. А дівчина має бути з тих, хто вміє слухати, додає. У нас таких не бракує, відповідаю спокійно. Марисія приносить глечик із настоєм і кілька шматків сала. Василь відпускає охоронців, залишає біля дверей тільки мовчазного хлопця. А дівчину, яку я вибрав, Стефу, він навіть не дивиться прямо у вічі. В його рухах відчувається напруга, не бажання, а підозра. Він обережний, весь час озирається на двері. Я залишаю їх самих, але в цій тиші чути кожний шепіт. За товстою стіною навіть мої думки здаються гучними. Я знаю. Сьогодні Василь прийшов не по любов. Він шукає спокій, схованку, може, слово про когось, а може, й когось самого. Дівчата у домі теж це відчули. Хтось відразу причаївся в лазні, інші по кутках шепочуться. Що шукає боярин, чого такий хмурий? А Марисія лиш хитає головою. Такі гості приносять неприємності. Мені лишається тільки чекати, тримати дім у порядку і робити вигляд, що нічого не сталося. А сам думаю, з такими гостями треба бути обережним, бо жодна таємниця тут не ховається довго, і жоден гріх не проходить без сліду. Тим часом у лазні все ще сміються, хтось жартує про боярські гроші, хтось згадує вчорашнього купця, але над цією веселість вже нависла тривога, мов перед бурею. Я повертаюся до каміна. У такі дні найбільше цінуєш звичайний вогонь і спокій. Бо знаєш, коли двері особливої кімнати знову відчиняться, світ у цьому домі стане іншим. І поки боярин замикає за собою двері особливої кімнати, дім знову оживає жіночими голосами. Тут усе, як у великій родині, але без рідного коріння. Сварки, плітки, дрібні образи і короткі миротворчі обійми. Я звик, що жіночі пристрасті в моєму домі не гірші за княжі інтриги. Ось і сьогодні, щойно я спустився на кухню, як почув гострий шепіт, що переходив у крик. Стефа та Марія, наче дві зими на одному подвір'ї, не можуть ужитися разом, особливо коли справа торкається княжича. Стефа, завжди впевнена в собі, зі сміхом розповідає, як учора княжич подарував їй каблучку з синім каменем.
Марія сидить збоку, не дивиться ні на кого, обережно перебирає косу. Не всім же продавати душу за прикраси, тихо буркнула вона, але досить голосно, щоб усі почули. Кілька дівчат, що парилися в лазні, одразу схопились. Одна кинулася захищати Марію, інша підтакує Стефі. Гримить глечик, у відрі плескає вода, ось уже плач і крик. Ти тільки й думаєш про себе. А ти про кого думати маєш, як не про себе? Я зупиняюсь на порозі. Смішно й сумно дивитись, як ці дівчата, кожна зі своєю історією, воюють за увагу того, хто сам тут тільки гість на ніч. Я пам'ятаю, як колись давно така сварка переросла у справжню трагедію. Відтоді намагаюся втручатись лише вчасно, але не занадто швидко. Хай навчаться самі розбиратись зі своїми бідами. Досить, тихо кажу. Княжич піде, а ви залишитеся разом. Дівчата втихають, одна крізь сльози сміється, інша сердиться і демонстративно плескає дверима. Стара Оксана, яка замінила їм матір, гладить Марію по голові, шепоче. Не ображайся, тут усі однаково нещасливі, коли за вікном ніч. Потім настає ще одна улюблена жіноча година. Всі збираються перед великим дзеркалом, що висить у світлиці. Волосся розчісується, коси змащуються олією, кожна приміряє нову стрічку чи сережку. Поки одна жартує про щедрого купця, інша вже крутиться перед дзеркалом, випитуючи: а якщо княжич повернеться, якою він мене згадає? Тут, у цьому дзеркалі, кожна шукає не стільки красу, скільки відповідь. Чи може колись вона стати не просто дівчиною у чужому домі, а щасливою? Я стою осторонь і думаю, як би там не було, саме ці мить жіночої суєти робить дім живим. Їхній сміх і сльози, маленькі образи, невидимі дружби і ревнощі. У всьому цьому є справжня сила, жіноча душа глибша за нічний Дніпро. І, скільки не вдивляйся, не побачиш дна, а може і не треба. У домі, де кожен крок пахне таємницею, біда завжди ходить близько. І буває, що не встигнеш розв'язати одну жіночу драму, як на порозі вже нове лихо. Саме так було й цього разу. Десь із верхньої кімнати, куди я відправив купця ще з вечора, почувся різкий крик. Кілька дівчат збіглися до сходів, Марисія вихопила з рук ложку і зупинилася в коридорі. Я в одну мить зрозумів, трапилось щось серйозне, таке, що може зруйнувати мій дім за одну ніч. Піднімаюсь нагору і бачу, купець лежить горілиць на підлозі, обличчя бліде, очі скляні, у роті піна.
Дівчина з Хазарії, молода і розумна, ридає, тримаючись за голову, кричить, що нічого не робила. Стефа стоїть осторонь, мовчить, але очі її бігають, як у звіра. Я швидко оцінюю ситуацію. Отрута, не сумніваюсь. У нашому домі бували різні біди, але таке вперше за багато років. Усім мовчати, шепочу крізь зуби. Марисія, замкни двері. Стефо, шукай у кімнаті все, що могло б бути підкинутим. У такі моменти я відчуваю себе не господарем, а жертвою власного дому. Занадто багато чужих людей, занадто багато секретів, які тут ходять поруч із хлібом і вином. За кілька хвилин Стефа знаходить під ліжком маленький флакончик із залишками темної рідини. Я беру його, нюхаю, запах гіркий, чужий. «Це не наша робота», – каже Стефа тихо. «У наших таємниць інший смак». Починаю допит. Дівчина з Хазарії ридає ще сильніше, клянеться, що флакон їй підкинули, що вона боялася купця, але не хотіла зла. Стефа стискає зуби, не вірить їй. Я згадую, скільки разів у молодості сам опинявся між двома вогнями. Треба вибирати, здати людину чи захистити. Обидва шляхи можуть коштувати тобі життя. Мовчки обводжу очима всіх у кімнаті. Мої дівчата дивляться злякано, бо розуміють, у таких випадках правда мало кого цікавить. Для міської сторожі достатньо лише приводу, щоб рознести дім, і тоді всім тут буде не до пісень. Я приймаю рішення. Цю ніч усі проведете у спільній кімнаті. Марисія, дивись, щоб ніхто не вийшов. Я сам піду до боярина Василя. Тільки він знає, як загасити таку біду без крику. Виходячи з кімнати, відчуваю, кожна така подія залишає шрам. В домі, де всі живуть у страху і надії, зрада болить удвічі гостріше. Але коли сам стаєш сторожем чужих гріхів, починаєш інакше дивитись на свої. Я спускаюсь сходами, у грудях важко. Думаю про те, скільки ще таких ночей витримає цей дім, і чи вистачить у мене сил кожного разу вибирати між страхом і справедливістю. Не встиг я заспокоїти дівчат після нічної тривоги, як на дворі зчинився новий галас. Далеко за воротами почувся гуркіт коліс, тупіт коней, уривисті окрики слуг, у домі всі завмерли, навіть Марисія не встигла сказати звичного буркотливого слова. Я глянув у вікно й одразу впізнав княжий почет. Прапори, важкі шуби, чоботи по коліна в грязюці. В нашому дворі таких не бачили вже давно.
«Князь іде!» – прошепотіла хтось із дівчат, і всі миттю розбіглися по кутках. Оксана, старша з них, швидко наказує. Усі в чисті сорочки, жодної плями, коси рівно, очі вниз. Марисія метушиться на кухні, вмить ставить у піч свіже тісто, додає меду в настій. Я сам швидко обходжу дім, перевіряю, щоб жодної зайвої пляшки, жодної підозрілої речі. Бо знаю, князь може пробачити поганий спів, але не бруд і недбалість. Князь Володимир, коли входить, не знімає плаща, його погляд важкий, гострий, ходить по кутках, ніби шукає не втіхи, а докази провини. За ним двоє озброєних слуг і юний княжич, що сьогодні особливо зухвалий. «Добрий вечір, господарю», – звертається князь до мене. Голос рівний, майже ласкавий, але кожне слово холодне, як лезо. Я низько вклоняюся. Мій дім і все, що в ньому, до ваших послуг. Князь проходить у головну кімнату, сідає на лаву, велить принести настою, хліба, сала. Дівчата, мов ляльки, вишикувались уздовж стіни. Одна ледь усміхається, інша блідне, тримає в руці скромний амулетик. Кожна розуміє, сьогодні все вирішує мить, жоден рух не може бути зайвим. Юний княжич не сидить на місці. Він сміється, жартує глузливо, звертається до дівчат так, ніби вони тут тільки для розваги. Ось він підходить до Марії. «А ти з якого краю, дівко? Чи не з полону взяли?» Марія стискає косу, не відповідає. Стефа, бачачи це, кидає гострий погляд княжичу, але мовчить. І тут стається те, чого я боявся. Княжич, надміру самовпевнений, говорить щось образливе про дівчину, а вона не витримує, відказує йому прямо у вічі. На мить у кімнаті тиша. Князь підводиться, його погляд спиняється на Марії, але гнів на синові. «Хто тобі дозволив так говорити?» – кидає він. Княжич сердито відштовхує дівчину, виходить із кімнати, грюкнувши дверима. Я стою осторонь, відчуваю, як дім дрижить від напруги. В такій миті кожне слово може стати останнім. Але князь лиш киває мені, мовляв, все під контролем. Після цієї сцени дівчата довго не можуть прийти до тями. Хтось плаче, хтось стискає амулет, інші перешіптуються, згадуючи, як небезпечно буває казати правду. Я сам думаю, у цьому домі багато чого траплялося, але ніколи ще приниження не було таким гірким. Князь допиває настій, мовчки йде до виходу, а я знову залишаюсь один зі своїми думками. Дім тихий, напруження не розсіюється.
Сьогодні ніч ще не закінчилася. У домі, де щовечора сходяться чужі долі, справжнє кохання здається найбільшою розкішшю, а втекти від усього – мрією, за яку готові віддати душу. Та ніч після візиту князя принесла нову драму, ще гострішу й болючішу, ніж сварки чи плітки. Марія, та сама, що не витримала приниження від княжича, вже давно носила в серці мрію вирватися із цієї пастки, втекти з кимось, хто дивиться на неї не як на забавку, а як на людину. Я бачив це у її погляді, чув у кожному зітханні ночами, коли всі вже спали, а вона сиділа біля вікна, вдивляючись у Чорний Дніпро. Того вечора вона зустрілася у дворі з молодим воїном із княжої дружини. Він приходив кілька разів, мовчазний, високий. У погляді його було щось справжнє. Дехто з дівчат сміявся, хтось заздрив, а хтось мовчки бажав Марії щастя. Вони розмовляли пошепки біля сараю, ховалися від Марисії, але не сховалися від жіночих очей. У домі, де таємниці швидко стають плітками, ніхто нічого не приховає. Про їхню зустріч дізналася Стефа. Вона не зла, але чужого щастя не прощає. У цьому світі завжди є хтось, хто готовий зрадити мрію, аби не відчути власної самотності. Вночі, коли всі лягли, Стефа пошепки розповіла мені про задум Марії. Мовляв, воїн чекає біля задньої хвіртки, а Марія вже пакує у вузол хустину і кілька дрібниць. Я міг би вдавати, що не чув, міг би дати їй втекти і втратити одну з кращих дівчат, і, може, врятувати чиюсь долю. Але й знав, якщо князь дізнається, що у моєму домі хтось утік, мене і дім можуть змести до основи. Страшний вибір, чи бути людиною, чи господарем. Я вийшов на двір, там, у тіні, стояла Марія. В очах і страх, і надія, і щось таке, чого вже ніколи не забрати назад. Не тікають із цього дому непоміченими, тихо сказав я. Вона заплакала, опустила голову, хотіла щось сказати, але слова застрягли. Я відчув, що сам готовий розридатися. Так важко було робити те, що диктує не серце, а розум. Ти підеш не до нього, а до монастиря, вирішив я вголос. Там хоча б збережеш душу. Вона кивнула, і хоча її серце розбилося, я відчув, інакше не міг. Вранці Марію повели до монастиря. Інші дівчата ще довго мовчали, не сміялися, навіть Стефа уникала моїх очей. У такі дні господар дому відчуває себе катом і суддею водночас. Залишається тільки сподіватися, що хоч хтось із нас знайде свій спокій, коли зачиняться двері і замовкнуть усі голоси.
Коли день у домі добігає кінця, а за вікнами ніч розливається чорнилом по подвір'ю, настає особлива година. Всі пристрасті, сварки і навіть сльози стихають. Залишається тільки втома і легкий смуток, що лягає на плечі кожному. Саме тоді дівчата, мов змовившись, починають приводити себе до ладу. У кожної свої ритуали. Одна розчісує довгу косу, інша натирає шкіру пахучими травами, третя поправляє вишиту стрічку, подаровану кимось із гостей. Перед дзеркалом завжди людно. Дівчата сміються, жартують, обговорюють, чий наряд гарніший, чиє слово сьогодні було найдорожче. Але якщо придивитися уважно, видно, у кожної в очах тремтить тінь втоми і надії. Хтось згадує рідну хату, хтось материні руки, хтось мріє про той день, коли можна буде забути усе, що відбулося у цих стінах. І тут, між звичайними словами, хтось заводить тиху пісню. Спочатку одна, потім друга, і вже кілька голосів тягнуться до вечірнього неба. Пісня про далекі поля, про дитинство, про першу весну. У цих піснях стільки туги й сили, стільки краси, якої не знищити ані горем, ані страхом. Я завжди зупиняюся біля дверей, не заходжу, слухаю, як ці прості слова очищують дім від усього злого, що лишилось після дня. Іноді Оксана, найстарша з дівчат, бере до рук гуслю, її пальці старі, але рухаються впевнено. Кілька простих акордів, і вже навіть Марисія на кухні затихає, прислухається, як співає жіноча доля. Я дивлюсь на них і згадую свою молодість, як колись і я мріяв про інше життя, як мав кохання, що здавалося вічним, як вірив, що правда завжди переможе, а брехня залишиться за порогом. Тепер я знаю, все минає. І кохання, і молодість, і навіть біль. Залишається тільки цей дім, ці стіни, ці голоси у нічній тиші. Пісня стихає, дівчата розходяться, хтось ще довго не спить, мріє, дивиться у темряву за вікном. А я сідаю біля каміна, вдивляюся у вогонь і думаю, може, саме ці пісні, ці нічні сповіді і тримають цей дім від повного забуття, бо де співають, там ще живе душа. Ніч у домі остаточно загусла, тріск дров у каміні став єдиною музикою, що залишилася. Дівчата вже давно поснули, навіть Марисія на кухні вкрилася кожухом і задрімала над теплом печі. Усі турботи дня, крики й сльози, жарти й мрії – усе потонуло у тиші, що буває тільки глибокої ночі. Я сиджу у старому кріслі біля вогню, світло полум'я стрибає по стінах, на хвильку малює знайомі обличчя, ті, кого вже немає в домі, і ті, хто ще тільки прийде.
За довгі роки я бачив тут усе: і перше кохання, і зраду, і втечі, і прощення, і смерть. Але щоночі, коли залишаюсь сам, думаю тільки про одне: що залишиться після мене у цих стінах? Кажуть, у нашому світі можна купити все, але тільки не спокій. Той, хто продає чужу радість, дуже швидко втрачає свою. Я багато разів продавав чужі мрії, торгував людськими надіями, мовив слова розради, навіть коли сам уже давно нічого не вірив. Іноді здається, що старість – це найгірше з покарань. Та, може, це просто час, коли починаєш бачити речі такими, якими вони є. Я вже не вірю в справедливість, не чекаю вдячності, але завжди сподіваюся, хоч у когось із тих, хто був у моєму домі, залишився теплий спогад про людяність. Може, Марія у монастирі ще згадає дівочий сміх біля лазні. Може, княжич колись зрозуміє, що сміливе слово не найгірший подарунок. Може, хтось із тих, кого вже немає, вибачить мені за мої рішення. Я вдивляюся у вогонь і згадую слова батька. Справжня правда, як полум'я. Якщо до неї надто близько, спалить, якщо триматися осторонь, не зігріє. Мабуть, у цьому домі було більше правди, ніж будь-де в Києві, але й більше болю, бо кожен, хто тут жив чи бував, залишив щось своє – сміх, сльози, слово, надію. А я лиш залишив себе тут, у цих стінах, між тінями, що приходять щоночі і зникають на світанку. Тихо гасне свічка, полум'я у каміні зітхає востаннє. У нашій справі важливо не забути, як пахне правда, а ще важливіше пам'ятати, коли востаннє тобі вірив хтось без срібла в руці.